Раді вітати вас! Шведська громада в Україні компактно мешкає на Херсонщині майже двісті п'ятдесят років. Вона є досить нечисельною, але дуже організованою, завдяки чому українським шведам вдалося зберегти свою мову, культуру, традиції. Сьогодні пропонуємо вам ознайомитись зі шведськими прізвищами. Враховуючи асиміляційні процеси, які відбуваються в шведській громаді в Україні, з часу, коли перші шведи оселилися в Україні, багато шведських прізвищ з тих чи інших причин перейняли й українці. І деякі шведські прізвища є знайомими багатьом українцям. Шведські прізвища найчастіше закінчуються на сон, берг, стенд, стром. Однак прізвища зміївських шведів мають суттєву відмінність, яка робить їх унікальними. Найбільше прізвищ зміївських шведів мають закінчення «ас». У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році шведам Херсонщини запропонували змінити традиційні прізвища, а точніше по батькові, що мають закінчення «сон», тому що у батьків і синів були різні прізвища, і це створювало для місцевої влади труднощі. Шведські селяни збудували свої нові прізвища на основі назв сіл острова Дальйо, звідки були родом їх пращури. Село Бускбю дало прізвище Бускас, Малмбю – Мальмас і так далі. Ну а тепер переходимо безпосередньо до прізвищ. Прізвище Боден. В Україні мешкає два носія цього прізвища. Прізвище має німецьке походження і означає «земной» в сенсі ґрунт. Прізвище Бускас. В Україні мешкає сімнадцять носіїв. Окрім села Зміївка, носії прізвища живуть також в місті Одеса та Херсон. І вони також є вихідцями із села Зміївка. Прізвище Норберг. В Україні мешкає три носія цього прізвища у селі Зміївка. Прізвище скандинавського походження означає «північна гора», що вказує на місце походження перших носіїв прізвища. Прізвище Утас. В Україні мешкає двадцять сім носіїв цього прізвища. Окрім села Зміївка, люди з прізвищем Утас мешкають в місті Харкові та Одесі. І вони також є вихідцями із села Зміївка. Прізвище Мальмас. В Україні мешкає шість носіїв цього прізвища. Окрім села Зміївка, люди з прізвищем Мальмас проживають в містах Нікополь та Новодружеськ Лисичанської міської громади Сіверськодонецького району Луганської області.
Прізвище Рауш. В Україні мешкає сорок шість носіїв цього прізвища. Окрім села Зміївка, люди з прізвищем Рауш компактно проживають в містах Євпаторія, Берислав Херсонської області та у Київській області. Прізвище Рауш має німецьке походження і виникло від слова «рауш», що означає дим. Прізвище пов'язане з професійною діяльністю і вказує, що предки носіїв цього прізвища були сажотрусами, тими, хто займався чищенням димоходу від сажі. Прізвище Аннас. В Україні мешкає сорок п'ять носіїв цього прізвища. Окрім села Зміївка, місцями компактного проживання людей з прізвищем Аннас є місто Нова Каховка та село Веселе Новокаховської міської громади Каховського району Херсонської області. І вони також є вихідцями із села Зміївка. Прізвище Андерсон. В Україні мешкає дев'ять носіїв цього прізвища. Прізвище означає син Андерса. Це одне з найпоширеніших шведських прізвищ. Прізвище Йоханссон. В Україні мешкає чотири носія цього прізвища, і воно означає син Йохана. Прізвище Олссон. В Україні мешкає два носія цього прізвища, і воно означає син Олса. Прізвище Бостром. В Україні мешкає три носія цього шведського прізвища. Прізвище Кнутас. В Україні мешкає тридцять три носія цього прізвища. Люди з цим прізвищем компактно проживають, окрім села Зміївка, також в містах Каховка та Херсон. І вони також є вихідцями із села Зміївка. Прізвище Нурберг. В Україні мешкає двадцять сім носіїв цього прізвища, які, окрім села Зміївка, компактно також проживають в місті Берислав та селі Рубанівка Рубанівської сільської громади Каховського району Херсонської області. Прізвище скандинавського походження означає північне сяйво. Прізвище Андерсен налічує два носія в Україні, означає син Андреаса. Прізвище Аулін – шведське прізвище. В Україні мешкає шістдесят чотири носія цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Аулін є міста Кропивницький, Сімферополь та село Бережинка Первозванівської сільської громади Кропивницького району Кіровоградської області. Прізвище Бакке. В Україні мешкає три носія цього шведського прізвища. Означає схил, пагорб. Тобто носій цього прізвища, скоріш за все, жив на схилі або пагорбі. Прізвище Бакман. В Україні мешкає тринадцять носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з цим прізвищем є міста Донецьк, Одеса, Кам'янське.
Це шведське прізвище походить від ідишських слів бак – щока і ман – людина, тобто людина з щоками. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Далі буде цікавіше.